Вітаю! Карні заявив, що безпека Гренландії є частиною відповідальності саме NATO, нетверезе кермування та сотні штрафів на дорогах Канади. У Calgary рестораторів ув'язнили за фінансову експлуатацію іноземних працівників. У Британській Колумбії працівників Denny's підозрюють у присвоєнні чайових. Ринок квартир перейшов на бік покупців остаточно в Канаді. Це те, про що будемо говорити сьогодні. Вітаю, я Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш огляд головних новин Канади українською рідною мовою. Це ювілейний 40-й випуск. Ми щоранку слухаємо новини на UCAN Radio і потім тут даємо суб'єктивний, інколи сатиричний огляд на головні новини Канади. Ну і перед тим, як почати, по традиції поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі, який ми з вами дуже добре знаємо. Отож, поїхали. Карні заступився за Гренландію. Давайте послухаємо, що було.
Карні заявив, що безпека Гренландії є частиною відповідальності NATO. Прем'єр-міністр Канади наголосив, що безпека Гренландії входить до зони відповідальності Північноатлантичного альянсу, а її майбутнє мають визначати виключно сама Гренландія та Данія. Заява пролунала у Парижі на тлі повторних заяв Donald trump про можливу анексію острова. Карні підтвердив, що Канада посилює військову присутність в Арктиці та співпрацюватиме з північними партнерами в межах NATO.
Ой, на фоні Венесуели захоплення вже двох російських танкерів, які охоронялись підлодками кораблями Рашки. Заяви Трампа про Гренландію вже не лунають як бред старої людини. Вони виглядають як реальні погрози старої людини. Те, що світовий порядок і міжнародне право зруйновано, це вже очевидно. Також очевидно, що світові хулігани і диктатори, які прагнули цього більше за всіх і мали б бути головними бенефіціарами руйнування цього порядку, вони сенсаційно опиняються в програші. Путін, Аятола, Мадуро. Але з мінусів це працює однаково для всіх. І для диктаторів, і для наче союзників демократичних. Бо в світі, де працює право сильного, немає справжніх союзників. Є такі ситуативні партнери, якщо США підуть на Гренландію, то хто і що зможе їх зупинити, це велике питання. Насправді немає питання ніхто. NATO, наче історично розглядало Північну Атлантику та Америку як єдиний театр операцій. І нащо тут Трампу свій виключний вплив, якщо координація без того є, невідомо. Але посилення Канади в Арктиці – це щось, що виглядає як подальша конфронтація зі Штатами. Але ж очевидно, що для Канади Арктика – це власна стратегічна вразливість, з якою треба працювати. Величезні відстані, де лише ведмеді, лосі і лососі.
М'яко кажучи, обмежена інфраструктура, складна логістика там на горі. Тому бути там – це про власний суверенітет. І з Данією, яка керує Гренландією, ну точно простіше тримати зв'язок і плече, ніж зі Штатами при родому дідо. Ну і Гренландія для Данії як Крим для України, якщо чесно. Погано, що є прецедент анексії, за який не було покарано Рашку. Якщо Трамп анексує острів, його теж ніхто не покарає, це теж погано, бо нема кому, бо право сильного. Тож дивимось в реальному часі, як у стратегічному сенсі Арктика зараз переходить із категорії віддалена периферія якась у центральний елемент стримування і навіть тяжіння через танення льодів, нові маршрути і зростання військової активності великих держав і інтересу однієї конкретної людини. Їдемо далі. Нетверезе кермування та сотні штрафів на дорогах Канади. А що ви хотіли? Ну, Новий рік, святвечір. Давайте послухаємо фрагмент короткого етеру і повернемося обговорити це.
Нетверезе кермування та сотні штрафів на дорогах Канади. За період від святвечора до Нового року в Альберті поліція виписала майже 1000 штрафів за порушення ПДР та усунула з доріг понад 120 водіїв у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. За цей час зафіксували також 6 смертельних ДТП. Водночас в Онтаріо з 1 січня запровадили жорсткіші автоматичні покарання за нетверезе кермування, зокрема довічне позбавлення прав у разі смертельних аварій.
Народ, ну не ламайте життя собі, близьким і людям, які ні в чому не винні. По-перше, ви ризикуєте власним життям. Зимові дороги в Канаді і в Україні – це різні речі. По-друге, ви створюєте небезпеку іншим. По-третє, вам нема що робити в Канаді без прав. А з записом про нетверезе водіння взагалі на піар не розраховуйте. Я думаю, ви про це і без мене знаєте. Я ж розкажу про дещо цікаве в цій історії, що, сподіваюсь, стане для вас додатковим аргументом не сідати за кермо на підпитку. Отож, дивіться, ви знаєте, що якщо вас спіймають, то у вас заберуть права надовго. Буде шалений штраф до сплати. Але це ще не все. Чи знали ви, що вам після такого випадку, коли і якщо повернуть права, то вам машину за власний рахунок треба буде встановити таку штучку, яка кожного разу проситиме вас дихнути в неї перед тим, як заводити автомобіль. Ця штучка зветься алкозамок або офіційно Ignition Interlock Device, IID. Алкозамок – це такий алкотестер, він під'єднаний до системи запалювання авто. І якщо ви дихаєте, а рівень алкоголю вищий за норму, машина не заведеться просто-напросто. Ну, наші люди не те й наші, напевно, що перша думка, тю, так попрошу дитину дихнути, або жінку, або когось, хто поруч, і поїдемо собі далі. Ні. Під час руху можливі випадкові повторні тести, щоб обійти цю історію, плюс все фіксується, можливо, навіть із камерою. Встановлення, щомісячний ліз, обслуговування, калібрування – це все ж ваш кошт, і це дуже недешево. І терміном це все від півроку до 3 років. Тож, друзі, їдемо далі, але обережно, тверезо. Ця новина прям наступна трошки з епохи середньовіччя. У Calgary рестораторів ув'язнили, увага, за експлуатацію іноземних працівників. Слухаємо.
У Calgary рестораторів ув'язнили за фінансову експлуатацію іноземних працівників. Суд у Calgary призначив тюремні строки трьом власникам ресторанів за фінансове зловживання тимчасовими іноземними працівниками. Вони вимагали з іммігрантів з Індії десятки тисяч доларів за документи, які за законом має оплачувати роботодавець, і погрожували депортацією. Підприємців засудили до 90 днів ув'язнення умовного терміну та зобов'язали повернути понад 44 тисячі доларів потерпілим.
Дивіться, Temporary Foreign Worker Program, вона забороняє роботодавцям брати з працівників будь-які кошти за LMIA, за робочі дозволи, за рекрутингові послуги і так далі. Порушення вважається кримінальною експлуатацією, а не якимось там трудовим конфліктом. Погроза за депортацію – це один з ключових індикаторів торгівлі людьми для трудової експлуатації. Тож, вау. Канадські суди, вони дедалі частіше кваліфікують такі дії не як зловживання, а саме як примус, і це приємно, що на це звертають увагу. Це дуже важливо для нас з вами. Може стати вже зовсім скоро, коли позакінчуються наші відкриті куетошні work permit, і коли вони перетворяться на закриті під конкретного роботодавця, це в кращому випадку. Це ще та морока буде. Але як діяти, якщо така ситуація, як от в новині? Друзі, ніколи не платіть за документи для роботи. Це не ваша зона відповідальності, а зона відповідальності роботодавця. Погроза депортацію, ну це червоний прапор одразу, це зрозуміло. І ніколи не залишайте паспорт, work permit, SIN, контракти ваші, які ви підписали у роботодавця, на так зване зберігання. Якщо вас хочуть забрати їх, це порушення. Експлуатація працює лише там, де люди бояться, а канадська система далека від ідеалу, але в таких випадках вона частіше на боці працівника, ніж бізнесу, тож не бійтеся, якщо що, заявляти про свої інтереси, а ще є багато організацій, куди можна звернутися у таких випадках. Їдемо далі. Тут цікавіше, але перед тим <laughs> нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна на Patreon, посилання на нього під цим відео, або натиснувши значок серденька із доларом прямо під ним же, під нашим відео тут в Ютубі. Ми не маємо державного фондового іншого будь-якого фінансування не маємо, окрім ваших донатів та спонсорів. Це все допомагає виходу відео на нашому каналі, безперервній трансляції та розвитку радіо на всі великі міста Канади. Тож, будь ласка, підтримайте нас на Patreon. Ну а ми рухаємося далі. У Британській Колумбії працівників Denny's підозрюють у привласненні чайових. Ну, здавалось би, що тут такого? Нащо воно в національних новинах українських, канадських? Але послухайте, про які цифри йде мова, і давайте повернемось.
У Британській Колумбії працівників Denny's підозрюють у привласненні чайових. У Камлупсі в Британській Колумбії проти трьох працівників ресторану Denny's подали цивільний позов через ймовірне привласнення понад 500 тисяч доларів чайових. Компанія-власник заявляє, що гроші незаконно переводили з електронної системи розподілу чайових на особисті рахунки. Поліція Камлупса підтвердила, що розслідує справу, судове рішення ще не ухвалили.
Народ, хто шукає роботу, розгляньте Denny's. Чи Деніс. Там невеличкі зарплати, скоріш за все, але офігенні чайові, як видно з сюжету. 500 тисяч доларів чайових. Вау! Це круто, це багато. Але тут головне інше. І це от прям дуже тривожно. Це говорить про, на мій погляд, кризу на ринку праці Канади. Дуже гучно. Хоч і не очевидно на перший погляд. Дивіться, люди з кваліфікацією, яка дозволяє їм влізти в фінансову систему великої корпорації, перенаправити частину фінансових потоків, вони працюють на касі в Denny's. Ну, ця історія дуже сильний кейс в резюме на позицію, я не знаю, якогось менеджера з кібербезпеки, айтішника, там, фінансового аналітика. Але навіть з такими скілами, маючи їх, люди працюють в Denny's. Треба над цим задуматися. Довго не будемо зупинятися на цій новині, їдемо далі. Перед тим, як перейти до новини про ринок нерухомості Канади, де зовсім неспокійно. Давайте нагадаю, що слухати українське радіо стало зручніше. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно, в середньому по 23 хвилини на день. Якщо ви ще не серед них, то завантажуйте додатки Українського радіо Канади в App Store та Google Play Market. Там українська музика, там головні новини Канади українською мовою, які ми тут з вами обговорюємо. Там подкасти з новинами, подкасти про українців в Канаді. Це все на нашій digital хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Завантажуйте, це безкоштовно. Отож, ринок квартир в Канаді остаточно перейшов на бік покупців. Ура! Ми з вами говорили про ситуацію в Ванкувері. До ситуацію в Торонті теж обговорювали. Час дійшов до мальовничої Келовни, де навіть внесення її в гастрономічне ЮНЕСКО не допомагає посилити попит на кондо. Давайте послухаємо.
Ринок квартир перейшов на бік покупців. У Келовні ринок кондомініумів упевнено став ринком покупця через різке зростання кількості пропозицій. Експерти зазначають, на тлі рекордного запасу житла та виходу нових проєктів забудовники пропонують знижки і бонуси, що тисне на продавців вторинного ринку. Водночас орендний сегмент також охолоджується, вакантність зросла, а ціни на оренду знижуються, змушуючи власників переглядати очікування.
Народ, Келовна дуже красива. Хто ще не був, це просто must have. Моє персональне перше місце в рейтингу топ-3 в Канаді для внутрішнього туризму. Далі місто Сук на другому місці на острові Ванкувер. Дуже рекомендую. Природа, краби, морські котики. Клас. А і бронза, місто Ділдо на заході, напевно, що. Реальне місто, 804 жителя і потенційно один українець, який туди планує приїхати, який нам розказав про його існування. Сфоткатися на фоні таблички з назвою – це збере лайки в ваших інстаграмах як мінімум. Але повертаємося до Келовни. Квартири чекають, ціни сповзають, а власники, які вчора писали «No low ballers», сьогодні в положенні, наближеному до шпагату. Особливо ті, хто брав під інвестицію собі квартирки. Дивіться, полетіли бонуси від забудовників. Знижки, покриття closing costs, parking storage, у подарунок.
Вони додатково створюють таку непряму корекцію цін. І формально прайс тримають, але ефективна ціна падає. І це б'є по продавцях вторинки, які не можуть конкурувати якимись такими пакетами. Охолодження оренди ще відбувається, важливий сигнал інвесторам, зростання вакантності зменшує cash flow, а отже, ми всі знаємо, підвищує чутливість до ставок і витрат. Коли оренда не перекриває платежі, інвестори що роблять? Вони швидше за все і швидше <laughs> виходять із позицій. Ринки покупця от часто самопідсилюються, більше пропозицій, довші сроки експозиції, ще більше знижок, і це все такий ком, який накочується. Це не крах, але період такої переговорної сили для покупця, особливо за умов готовності швидко закритися. До речі, експерти кажуть, що для місцевої економіки курортних міст корекція означає перерозподіл попиту від інвесторів до end-юзерів. Це знижує спекулятивний тиск і може стабілізувати сегмент у середньостроковій перспективі. Подивимося, як воно буде. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському ютубі, і українського стає більше. По-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Подивіться в коментарі, які в нас там баталії відбуваються кожного разу під кожним відео. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк, ну а підтримати канал фінансово ми спонукаємо вас на Patreon. У нас великі плани і нам потрібна ваша підтримка. До зустрічі!